Ви очікуєте наразі якихось подальших кроків від правоохоронних органів? Чи правильно я вас зрозуміла? Можливо, парламент буде щось ініціювати? Знаю, що там вже є ініціативи про відставку того ж Германа Галущенка.
Дивіться, відставка будь-якого міністра може відбутися, коли будуть оприлюднені конкретні факти, дійсно з доказами від або Ес Бе У, або НАБУ, або Де Бе Ер, пред'явлені підозри і так далі. Поки що те, що відбулося, це оперативне якесь з'ясовання, можливо, навіть конфіскація якихось засобів зв'язку, чи мобільних телефонів, чи, я маю на увазі, ноутбуків. Якщо там буде щось знайдено, напевно, ми побачимо якесь продовження. Якщо ж це просто формальна історія для забезпечення можливого додаткового якогось доказового е- матеріалу, то тільки після того, як вони будуть представлені і обвинувачення комусь конкретно буде дане, ми можемо про це говорити. Наразі зараз складно це аналізувати, тому що просто недостатньо інформації, скажімо так. Проте, повторюсь ще раз, система корупційна десять-п'ятнадцять, а я чув і про більші цифри відкатів, існує в енергетиці дуже давно. І з моїми колегами з інших регіонів ми, наприклад, боролися з корупційними особами в моєму регіоні, в Західному, Львівсько-Волинський басейн, де вигнали так звану сім'ю, одну, яка десятиліттями там кормилася. Зараз знов лізе один з фігурантів корупційних скандалів Центренерго. А далі а, дуже великий корупціонер, який возив вугілля з ОРДЛО, це Кузяра. Вони знову намагаються пролізти в вугільну галузь. Це ще одна сфера, де я звертаю увагу і документально навіть звертаю увагу всіх органів правоохоронних, в тому числі НАБУ, щоб там також навели порядок.